Привіт, я Юлія Кнюпа, і я малюю сенси. Хтось називає це скрайбінгом, хтось ілюстрацією для живих заходів. Я називаю це сенсографія.
А що це значить малювати сенс?
А, спробую пояснити. Наприклад, якщо ви проводите стратегічну сесію в компанії, то в кінці ви отримаєте таку візуальну мапу рішень. А якщо це була лекція, то в кінці буде візуальний конспект, і ви зможете не лише почути свою лекцію, а й побачити. Тобто я таке найактивніше вухо в аудиторії і замальовую всі сенси для вас.
Кому ти робиш цей скрайбінг?
Для некомерційних організацій, для освітян, науковців, бізнесів, всі, хто працює із сенсами, насправді інколи візуальна тиша говорить значно більше, ніж тисячі слайдів.
Що тебе надихає у твоїй роботі?
Мій улюблений момент в кінці зазвичай заходу, коли учасники і учасниці підходять до готового полотна, дивляться на те, що там намальовано, записано, і хтось із них каже: це ж про нас, це про нас. Мені здається, це дуже класно, коли дорослі люди впізнають себе в тому, що там замальовано, і вони бачать сенс у тому, що я для них створила.